Ей, йоу, народ, всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і ми продовжуємо проходити GTA San Andreas Definitive Edition. В попередній серії ми рятували красавчика з готелю, тому що його підставили, там ще Смоук з Райдером злиняли, хто дивився попередню серію, той розуміє, про що я. У мене ще, блін, три відоси записалося жорстким перегрузом, із-за того, що в мене мікрофон злетіли настройки, я ще всі ефекти повирубав, і, по ідеї, зараз має бути нормально, тому що, ну, це капець. Коротше, ладно, зараз не про це, продовжуємо проходити GTA-шечку. Я вже думаю, ну, <laughs> прийшли ми і десь, напевно, на відсотків так 40. Напевно, десь так. І з новостей, можливо, комусь цікаво, я підозрюю, що я накачав собі вірусні на комп. І хі-хі, придеться Windows перестановлювати. А якщо я буду перестановлювати Windows, у мене злетить GTA San Andreas, як я потім її буду проходити, я не знаю. Все заново, типа, я не хочу. Коротше, не знаю, що ж тут робити, бо комп себе прям странно веде максимально. Ще антивірусик включений, і він якби нічого не знаходить. <laughs> От чим сама головна проблема. Антивірусик нормальний вроді, Malwarebytes, типа, ну, фіг знає. Коротше, ладно, погнали до красавчика. Побачив, що у нас за наступна місія зараз буде. Щось у мене мішка трохи дергається, ні? Ні, вроді нормально. Так, погнали.
So this is it.
Значить так, на цей раз ми покажемо Баласам, що таке настояща банда.
Grove Street is king.
Grove Street руле, давайте разом, чувачки! Grove Street руле! Привіт, сі-джей, де ти був?
Hey, sorry, bro, I got caught up.
Привіт, братанчик, ти крутився чуть-чуть. Да, напевно, 5 дивився Крис Балсів. Да, я знаю, що ти там робив, братанчик.
Listen up.
Слухайте, ви всі знаєте сі-джея, да?
Yeah, sure.
Звичайно. Він через багато пройшов, ми всі тут через багато що пройшли, но сі-джей допомагає нам очистити район, він переніс бій і щось там зробив. Напомнив йому, що таке банда, і це означає бути сім'єю, да. Сі-джей, ти мій братан, пес моєї стаї.
I should have never
Я не повинен тобі сумніватися.
But you're home now.
Ну тепер ти дома, друган, дома.
For sure.
По-любому. Слухайте, всім запастися зброєю до зубів. Зустрінемось в діловому районі під розв'язкою, натремо задницю козлам із Балас. Окей, жду всіх, понеслась, понеслась. Ти з нами? Да, я за тобою, я з тобою. Я пес твоєї стаї. Да, мій чувак.
All right, you go get heated up.
Чудово, хватай стволи, зустрінемось у розв'язки. Так, не пам'ятаю, що за місія поки що, прям в голову вообще нічого не приходить, чесно кажучи.
Hey.
Да. Ей, сі-джей, чувак, це Цезарь. Я типа зайнят, тут діла робляться.
Busy now, something big going down.
Мені потрібно з тобою побачити, братішка, розказати дещо.
Look, if it's about Kendl, don't worry.
Слухай, якщо насчет Кендл, то не парся, все хорошо, окей?
Be cool, all right?
Ні, сі-джей, ти повинен дещо подивитись. Ну, дещо важливе. З цим придеться почекати. Ні, не можу чекати, братанчик, якщо я розкажу тобі, ти не повіриш, клянусь. Ладно, у мене тут з часом все погано, ти де, коротше.
Okay, I got about 5, so it better be good. Where you at?
Я піду автострадою на стороні щось там. А, ти ж ми знаємо, що Райдер криса. Чи Бікс... Да, Райдер або Біг Смок, ми знаємо, що криса. Коротше, во, я понял, що ще за місія буде. А, у мене немає патронів. Я ще заїду в амуніцію.
Коротше, що я ще хотів сказати? А, в попередній серії я хотів все-таки качати субтитри українські, але я все-таки опять передумав, тому що, ну, там люди погані отзиви про них пишуть, типу, що. Коротше, в мене так проблеми з компом зараз, і ще субтитри я цим манав качати, якось буду так перекладати, старатись, так що пофіг уже. Ну, я думаю, ми пройшли вже десь GTA на відсотків так 30. Типа, це вже 10 серія зараз буде, так що нормас. Можна ви мене не будете трогати? Ну, блядь, ну пожалуйста, чуваки, відваліть, я вас прошу. Я просто хочу зайти, купити зброю, вот, все, пішов по своїх ділах. Відвали від мене, пожалуйста, ну, я не хочу з вами ні стрілятись, нічого робити, хочу спокійно зайти в амуніцію, закупити собі зброю, поїхати на завдання і нікого не трогати. І хорошо зробити, змонтувати цей відос, щоб не було ніяких проблем, бо вони щось останнім часом у мене появляються. Так, коротше, ми купляємо ППшки. Давай мікро ПП, от, прийняти. У мене бабок не так багато, я просто скоро попав і <laughs> в мене їх забрали. І на бронік у мене не вистачає. Блін, навіщо було робити кнопку Т? Можна було зробити якийсь без спейс або ще щось. Так, бронік. Все, виходимо звідси. У мене ще, чесно кажучи, голова зовсім друга забита, но треба записати відоси. Так, все, виходимо. І погнали на завдання. Зараз ми взнаємо, що райдер у нас займається трошки поганими справами. А, ну мені мінти вже колесо пробили моєї єдиної машини. Ну, нормальна тема. Що тут такого, подумаєш? Та ні, чуваки, пішли в сраку, я вашу тачку віджимаю. Я щас патрони потрачу. Та, блядь, пожалуйста, можна я спокійно звідси вийду, я вас прошу, будь ласка. Спокійно звідси просто виїхати. Дякую. Так, їдемо сюди го. Як цю мигалку виключити? Знаєш? Чи на F? А, все, наш. Аж виключити мигалочку, і походу зараз ми ще будемо Сан Андреас десь звалювати. Можливо, не в цій серії, але десь будемо вже. Так. Та come on, блін, чуваки. Не мішайте мені, я случайно мінта збив, подумаєте. Тут нічого такого немає, мінта збив. Звичайна обична штука. <laughs> Так, сюди го. Сюди го. Заїжджаємо. Давай заднім ходом. Так, де? Де наш чувак стоїть? Сідаємо.
<laughs> Там мінти якраз приїхали.
So you dragged me way across town to see what?
Ти протащив мене через весь город, щоб я подивився на що.
Just in time, ese.
Ти якраз вчасно.
Take a good hard look over there.
Подивись поуважніше туди. Та райдер щас вийде.
So, some ballers hanging around the dope spot.
Пара баласів ошиваються на точці, ну і що?
So what?
Just watch, homie.
Просто дивись, братан.
What the fuck?
Якого фіга?
Oh, no.
Ні, чорт, паровоз, що ти задумав?
Into
А, вони там двоє.
Ese, look at that ride.
Подивись на тачку.
That's the motherfucking green safe.
Це довбаний зелений сабре. Ну так стоять вообще безпально, їх будто не видно.
Shit, Smoke.
Паровоз, сука, ти продав нас цим сукиним дітям із ТРУП.
Crash making you sell us out? Ma!
Мама.
Sorry, ese. I heard a rumor and poked around.
Пробач, почув слух і рішив перевірити.
I didn't believe it myself, but...
Я сам це не вірив, но ні-ні, ти все правильно зробив.
Nah, you did the right thing. I owe you, see?
Я у тебе долгу, чувак.
I gotta go tell Sweet about it.
Надо розказати про це красавчику.
Oh, fuck!
Чорт, красавчик!
Sweet! Look, go get Kendl and take him to a safe place.
Так, хватай Кендл і вези його в безопасне місце.
What you thinking?
Ти про що?
Sweet, I think me and the homeless is walking into a trap.
Походу, красавчик, братанчик, їду прямо кому в ловушку.
Just go. Go!
Просто двигай. А ще буде перестрілка на парковці, походу, да? Походу, що да. Та, це ця місія. Я не знаю чого, але я думаю, що це буде в фіналі. Ну, походу, що ні. Так, погнали.
I gotta warn Sweet.
Да, я повинен попередити красавчика. Він трубки не бере.
Damn it, Sweet. Pick up! Pick up!
Там красавчик каже, все погано.
Hey, what's up? You call me, but I ain't pick it up.
Ей, що за дела? Ти ж він не...
Leave a message after.
Я не беру, та що. А, це просто автоответчик.
Shit, shit, shit!
Лайно, лайно, лайно. Да, це повне лайно. Ставили нас. Довбані криси, блядь. Пу-пу-пу-пу-пу. Да, це ця місія. Зараз будемо спасати чуваків. Подожди, подожди, треба на чекпоінт стати. Щоб касарна запустилась.
Hey, Sweet, man, you all right?
Ей, красавчик, ти в порядку?
Hit.
Тебе підстрелили.
CJ, where you been?
Сі-джей, де ти був?
Caesar called, showed me some shit.
Дзвонив Цезар і показав мені одну хуйню.
It's Smoke, and he in deep with Tenpenny and some ballers.
Нас дав паровоз. Він Темпені нас підставив, він нас продав.
He sold us out.
It doesn't matter, man. You gotta get out of here.
Неважливо, чувак, ти повинен валити звідси, коп приїде з минути на хвилину
Cops gonna arrive any second.
Nah, man, I ain't running out on my brother.
на хвилину. Ні, чувак, я не кину свого брата.
Yo, baller, I'm taking you motherfuckers.
Йоу, Балсін, до вас сраки, чуєте мене?
You hear me? I'm taking you all down, bitches!
Я вас всіх урою, суки.
Так, давайте будемо за Цезарем. Ой, за Цезаря, кажу, за красавчиком мстити. Валимо. Тут ще й мінти припхалися, блядь, вчасно просто. Просто вчасно. Так. Я не знаю чого, але я реально думав, що ця місія десь в кінці буде. Не знаю, що я так думав. Так, сюди го. Валимо, валимо. Ти серйозно? Тут була контрольна точка, мене ще йобнули, і контрольна точка була аж тут. Та ну тебе нафіг, серйозно. Ну ладно, це краще, ніж в оригіналі, бо в оригіналі контрольних точок взагалі не було. Ладно, треба буде якось акуратніше проходити, бо я ж розслабився дуже, дуже, <laughs> дуже дофіга розслабився, да.
Hey, what's up? You call me, but I ain't pick it up. So leave a message after.
Тут, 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 туруруц. Лайно, лайно, лайно. Давай, давай, двигаємо, двигаємо. Двигаємо, двигаємо. Ой, чувак, вибач, я випадково це зробив. Можна касцену скіпнути, бо, да, ми тільки що і дивилися.
You about to get your face.
Так, Карл, візьми зброю, будь ласка. Будемо якось акуратно зараз проходити. А, зв'язки там автоматом даються, да, типа мінти, бо я думав, що це я їх привів. А вони, типа, автоматом даються. Пожалуйста, позаряди фігню. Ти дурак? На похуй, блядь, я кулаком маше.
We ain't fucking fool.
Мінус, мінус. Так, подожди, звідки? Мінти, блядь, мінти мішають. Мінти дуже, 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 дуже сильно мішають. Прям капець. Блядь, баласів піздець до хера, треба було зброєю нормально закупитися. Я просто відразу просто не зрозумів, що це за місія буде. Мене ще вальнуть. Треба акуратніше. Та блядь, вони везде, ну. Це важка місія, піпець. Блін, може реально зброю закупити, якихось гранат поїхати. Чи пофіг? Де тут є амуніція? Може є десь вона тут є? Немає? Ні, амуніції тут немає. А, ну от є. А, ні, подожди, це я, походу, мінтів привів. З ними складніше. Де оцей пейнт? Постав мітку, я щас поїду, бляха, перекрашуся, бо. Хай тут сраку, блядь, мені їх ще тільки не хватало. Там з баласами проблеми, так ще й мінти мішають до того всього. Ну все, по ідеї, зараз мінтів не буде, ми вже маємо це пройти. Тому що з мінтами там реально ще в три рази все складніше стає.
А без мінтів, по ідеї, має бути проще. Ну, мені так здається. Можливо, я помиляюсь. Так, стаємо. Enter. Да, мінтів немає. Тому, я думаю, зараз ми це пройдемо. Так, подожди.
You in it for life, huh?
Знімаємо. Я собі, так, звісно, так ускладнив завдання. А, ну ні, мінти ще все одно приїдуть, але вони приїдуть не відразу хоча б. Чувак, охуєнно, охуєнно, блядь, приїхав просто. Можна я їх вальну, поки вони там на цей не вийшли? Да, пожалуйста, пожи, можна зброю поміняти? Ні, не можна. А що можна? Не знаю. Так, стоп. Я релоудюсь, братан. Угу, ззаді приїхали. Так, ну мінтів поки що не видно, це хорошо. Так, валимо. Баласи воюють на машині, що? А, поняв. А хто це сказав? Блять, в мене зброї немає, в мене зброї немає. Подожди, подожди, мені треба срочно. Блять, вона пропала. Це погано, бо в мене крім дробаша нічого нема, а дистанція тут фігова. Да ну ні, ну пожалуйста, ні, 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 ні. Я не хочу ще раз програти. Бомбит! Бомбит, серйозно, отвечаю, бомбит жорстко. Дуже сильно. Підгорає срак, от підгорає. В жопу це все. Їдемо в довбану перекраску. Щас нормально, закупаємось і все, бо ця місія, ну вона ніфіга не легка. Та можна я проїду, пожалуйста, я збив випадково вашого сраного мента. Відваліть від мене, будь ласка, я вас, бляха, прошу. Дякую. Ще сразу скажу, зброю закупимо, бо це капець. Задовбали. Ага, закупимо, блядь, в мене 300 баксів ще й менше. Я не знаю, ну хоча б на якісь гранати може хватить. Типа 160 баксів є, може на гранати хватить. Пожидеться. А, ось йо. Щас сюди поїдемо, блядь, акуратно, пожалуйста, не врізься в мене, бо щас доїбеться ще. Так, ні, вроді би не засчитала зв'язочки. Сюди го. Якби я знав, що це така місія буде, я б відразу закупився. Так. Заходимо. Зайди, пожалуйста. Дякую. Тут стуруруруц, тут стуруруруц. Гранати, да, мені не хватає. <laughs> Прикольно, мені не хватає на гранати.
Виходимо.
Boys are coming, you hear?
Там є ще той чувак, може, в нього є гранати безкоштовні? Погнали, щас перевіримо. В принципі, тут пару шагів пробігти. Тому що, ну, так буде набагато простіше проходити це все. Що тут у нього є? А, тут тільки ствол, да? Блять, ну ладно, окей. Ствол вже хорошо. 16 патриків, конечно, всього лиш, но це вже щось. Я не знаю просто, на що я бабки позливав. Бля. Я так ще в житті не факдапився, серйозно. Я серйозно, я так ще в житті по конченому не проходив цю місію. Це просто піздець. Ладно. Попытка номер 100. Попытка номер 100. Їдемо, перекрашуємось. І не беремо ніякі патрони, блядь, я вже не можу. Мене горить, жопа підгорає. О, срана місія, як вона мене вибісює вже. Так, давай, перекрашуйся, пожалуйста. Nice. Прямо перед ментом зараз виїжджаємо. Це ж не по мені, я не сподіваюся. Вроде би ні.
I gotta warn Sweet.
Так, погнали. Сейчас, по ідеї, я надіюся, що хоча б зараз ми вже пройдемо, бо я вже витратив не знаю скільки часу на цю всю фігню.
Damn it, Sweet. Pick up. Pick up.
Pick up, pick up.
Hey, what's up? You call me, but I ain't pick it up. So leave a message after the...
Shit, shit, shit.
Так, акуратно, акуратно, хоча тут треба не акуратніше швидкість. Туц, туруруруц, туруц, туруц. Туруруруц. Окей, заїжджаємо сюди. Заїжджаємо, стаємо. Все, я сподіваюся, що ми вже пройдемо, бо вже підгорає, блядь, срака. Я б тільки що вже мільйон разів сказав, дай сразу цю зброю заберу собі. О, тут патронів хоча б більше. І воно краще стріляє. Так, nice. Ну. Та попади! Та, блядь, ні. Аа! Прицел прям на нього наведений. Та ти шутиш! Мене ще згорить. Якщо я ще це не пройду, мене згорить, серйозно. Я не знаю. Ну, блядь, як вони так попадають? Що не за меткость просто? Офигеть. Це дуже важка місія. Тут ще ці припруться.
Релоуднись!
Sweet fam.
Релоуднись, пожалуйста! Все, найс, це фінальні вроді би нотації. Ті вони самі складніші.
You want to say something?
Блін, що я думав, що це місія. Все, всіх перебив? Ну нарешті, просто нарешті. Так, мінти припхалися. Наші, по ідеї, да, з городу викинуть, з міста. Карла пов'язали. Райдер і Смоук нас підставили. Ну, такое. <laughs> Справи такі собі. Туманні перспективи.
You got a bag over your head, boy.
У тебе на голові пакет. Ну як
How you feel about that?
Man, take it off.
це. Не вставай читати.
Please, man. I can't breathe, please.
Слухай, зніми, будь ласка, ну ладно, ну тільки тому, що ти сказав будь ласка.
Only because you said please.
You fucking sick motherfucker.
Ти сумасшедший сукін син.
Intimidate those who intimidate others, Carl.
Наводь страх на тих, хто страшить усліх, Карл, це недобре.
It's my job. Right, Ed?
Правда, Ед? Да.
Hey, man, where we at?
Ей, чувак, де ми?
The middle of fucking nowhere.
З самої глуши, зато тут дуже добрий свіжий воздух.
Fucking Smoke.
Йобаний паровоз, блять, красавчик!
Oh, Sweet.
Sweet is alive.
Красавчик живий.
Alive and inside.
Да, живий, він в тюремній лікарні, йому штопать польові ранення, поки він жде суда.
He's in a prison hospital, being treated for gunshot. Awaiting trial.
Yeah.
А от тобі якимось чудом А тебе якимось чудом до сих пір не піймали.
Somehow nobody's caught
Oh, yeah. You should be glad, Carl.
Радуйся, Карл, твій тупоголовий брат живий.
Your moron brother's alive. Your street trash soon-to-be turned out sister's alive.
Твоя бездарна сестра, яка стане шлюхою, скоріше за все, також жива.
And she's only sucking one greaseball's dick.
<laughs> Це я читати не буду.
Things are going pretty well for you, Carl.
Для тебе все складається удачно, Карл.
So behave, nigga.
Так що не рипайся.
We want you to do a little favor for us, Carl.
Ми хочемо, щоб ти оказав нам одну послугу, Карл.
I can't believe that nigga Smoke turned on me.
Повірити не можу, що паровоз попер проти мене.
Smoke?
Паровоз? Паровоз робив те, що йому кажуть.
Smoke does exactly what he's told. He learned that lesson a long time ago.
Він одно засвоїв цей урок.
Damn, man, take it easy.
Yeah, homies for life.
Браття навіки?
Street loyalty?
Улічне братство?
That's all bullshit.
Дерьмо це собачий, Карл.
Didn't you learn that when they ran you out of town just because you let Brian die?
Пам'ятаєш, як тебе виперли з города? Коли ти позволив померти Брайану?
Huh?
Еді, я не можу працювати з цим хлопцем, він ідіот.
Hey, I can't deal with this guy. He's an idiot.
Дай я грохну цього козла.
Let me hit this fucker out.
No, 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 officer.
Ні-ні-ні-ні, офіцер.
For once, let little kid do something good.
Хай парнішка нарешті зробить щось хороше в своєму нікчемному житті. Він поможе нам боротися з преступністю, правда, Карл?
He's gonna help us fight against crime. Right, Carl?
Да, любим способом.
By any means necessary.
Now you stay the fuck away from Smoke and stay the fuck away from us.
Тримайся паровоза подалі і не вздумай світити нас. Або твій брат красавчик попаде в камеру до Баласів і зв'яже <laughs> Ерхандес, валимо звідси.
Otherwise, Sweet's gonna find himself on Ballas block and get them
Чувак, прибери руки.
For some reason, we got a little problem with a friend of ours.
У нас виникли певні проблеми з нашим бившим товаришем.
He seems to disagree with some of our methods.
Здається, йому не подобаються деякі наші методи. Хто міг подумати?
Oh, who could do that?
Yeah, you'll never find anybody as fork-tongued as this snake-ass bastard.
Да, важко знайти більш дволічного застранця.
Soon as he gets caught with his hand in the cookie jar, he'll whistle any tune his band wants him to.
Потрібно було тільки йому попастися на горячому. І от він уже пляше під дудку. Ого.
See, they got him hiding out in Mount Chiliad someplace, so they can manipulate his testimony any way they want to.
Вони сховали його на горі Чиліад, щоб тасувати показання, як вигідно їм.
I want you to pay him a little visit, Carl, and destroy all his evidence before he testifies.
Я хочу, щоб ти навідав його, Карл, і знищив всі уліки, які в нього є, поки він не показав їх в суді.
Sort this out, Carl, so Officer Tenpenny can sleep easy at night.
Розберись з цим, Карл, щоб офіцер Тенпенні спав спокійно ночі.
Man, we want evidence he ain't gonna talk.
Нам потрібні докази. От про що він говорить, щоб він не заговорив. Так, окей, завдання пройдено. Так, все, ми пройшли це завдання, в принципі, 22 хвилини, я думаю, цього достатньо. І далі вже будемо фоткати всю цю штуку, проходити вже в наступній серії. На цьому будемо фіналити відос. Дякую всім за перегляд. У мікрофона був Inscrayn. По бажанню може підтримати донатом, поставити лайк, підписатися на канал, написати коментар. Все, всім пока, гарного вам настрою, скоро побачимось.